Це початок вежі в США. Внутрішнього напруження на звідси ну я не скажу, що це е, там громадянська саме війна, але це внутрішні напруження і внутрішні е, внутрішні руйнування якихось систем, які перестали бути ефективними. Да, особливо з приходом Трампа для Трампа. Це так собі історія абсолютно, тому що неодноразово і у мене у майстрів випадало що ну, у Трампа його політична кар'єра вона не є стабільною. Да е, у когось випадає із колег у моїх, я знаю, що більше до того що що його можуть взагалі десь там трошечки а, прибрати фізично і відправити до якого небудь апостола Петра. О, от, а, де у когось випадає, що дійсно не може бути імпічмент, і воно дійсно програє цей перший, другий варіант. І а, те, що зараз типу Маск помирився з Трампом, ніхто не з ким не помирився. Не, не, не зовсім. Маск зайняв дуже хитру позицію. Він як шукав собі зараз а, однодумців. Проти Трампа так і шукає однодумці проти Трампа. Вони як разом будуть підливати бензинчик у, у вогонь у таких от протестних спалахів, втіху знаєте, десь там лівими руками, так і будуть це робити. Тобто, це ну прям така серйозна загроза для Трампа і для його президентства, як такого, тому що перспектива на те, що його можуть якось там заблокувати, прибрати, обмежити, вона випадає. Дійсно, він може догратися до такої історії. З незадоволених ним більше ніж задоволених. Тому да, це початок, це ще не кінець. Отакі локальні спалахи, отакі протестні штуки, отакі от м, серйозні загострення в США ще будуть. Як це все вплине на підтримку України? Ну, знову, я би не сказала, що це якось прям кардинально. Щось змінює по відношенню до нас. Нас більше цікавить не заяви Трампа. Нас більше цікавить там сенат і політики, які приймають рішення. Да, тобто вони все одно свої рішення приймають незалежності від того, що там відбувається на вулицях. А от нам від їх протестів, якщо чесно, трохи не холодно, не жарко. От, чим більше Трамп себе закапує, тим з одного боку краще. Тому що чим менше він має авторитетність впливу всередині США, тим більше варіантів того, що певні е, рішення будуть прийняті на користь України без нього. Так, це не новина, що вони планували зробити сухопутний коридор до Молдови. З'явилася ну, буквально вчора знову інформація про те, що на сьогоднішній день, я так розумію, знову вони почали робити певні кроки для досягнення цієї мети. Та я би не сказала, що вони почали робити кроки. Вони, можливо, словесно заяви так, але. Давайте так, коли ми говоримо про плани РФ, це плани РФ. А коли ми говоримо про здійснення планів РФ, це вже друга розмова. І от з здійсненням тут біда у них, і нам на то і добре. Те, що вони планують, да, те, що вони можуть посилити удари там по одеському напрямку, да, але але щоб саме вони мали прям ресурсу кудись рухатися у той бік. Ну ні, враховуючи те, що вони вивели цілу купу резервів із Херсонського напрямку і перекинули їх на Донецьк, на Харків і на Суми. В, ну вони підсилюють трохи не те. Ну, я маю на увазі, вони підсилюють не той напрямок, вони підсилюють інші напрямки, і в них не вистачає ресурсу для того, щоб вести. Ох, і ми це дивилися, і ми це можемо зараз бачити. У них не вистачає ресурсу, щоб вести стовідсотковий наступ на всі лінії фронту. Їм доводиться обирати які самі точки фронту вони будуть задіювати. Тому тут ну таке скоріше за все про можливо якісь розвіддані, володіє президент, розвід там даними оновленими планами і ще якоїсь історії. Але це ж не не до рівні органіну якби реалізація того, що вони там собі понапридували. Вони явно до осені намагаються видати якусь картинку більш ну, для себе, да, типу, значущу, ніж вона є, але я не скажу, що це вплине, мабуть, так скажемо, я не скажу, що це вплине на їхню користь прям стовідсотково, як мінімум тому, що ми будемо мати і зі свого боку. Певні дії, які м, буде демонструвати, ну, як з павутиною, наприклад, те, що насправді ми маємо ворога імпатента. Так, да, і патента, який робить дуже багато тілодвіжень і рухів, але якщо ми говоримо про, м, ну тобто, давайте так: а, чи буде Ерефія зараз? А, Займати певну суперактивну позицію для того, щоб вибити для перемовиних для себе ще більше вагому позицію, да, безумовно. Чи будемо ми просто мовчки на це дивитися? Ні. Чи будемо ми в свій бік вирівню, ну, вирівнювати, намагатися вирівняти ці да, якби, розгалуження, які є, да, ці провалля? Да, будемо. Тому тут таке. Я не скажу, що це вийде тільки в одні ворота. Срака. Відбувається срака, і це і екологія, і сонце, і переламані моменти, і ми, і нашими руками, і все на світі. І я казала на уже, десь ми колись говорили на інтерв'ю з приводу того, що ми. Вибачте, за французьку заїбали нашу планету просто вкрай, тому що ми, як оті вші, або як вибачте, оті мандавошки, які те гризуть, не дають тобі спокійно жити, і оця вся сама історія. Наслідки бойових дій, наслідки викачування нафти, наслідки процесів, які взагалі від нас не залежать. Непереламні кліматичні штуки, які прогнозувалися вченими давно. Тобто, у нас як не крутий, планета не може знаходитися в одному й тому самому стані. А ми все одно з роками і століттями тисячоліттями у нас вноситься коректив. Да, в систему. ну якби в наш природний цикл, систему він іде поступово, але є отакі кризові моменти. І от ми з вами зараз в купі усього. Де є і природні кризовий момент, де є і питання сонця, у якого своя активність вона поки буде відбуватися, вона відбувається раз на якийсь проміжок часу, там да враховуючи ці всі там математичні розрахунки, як накалюється сон. Ну коротше, оця вся наукова страшна штука. І ми додаємо сюди знаєте, керосінчик в це багато ще зі своїми діями. Ну і маємо з вами такі аномальні штуки. Чи кінець це поки ні? Ні, поки ми будемо мати дезбалансний стан природнього цикла ще декілька років, так точно. Тобто зараз скоріш буде просто все коливатися, не буде різкої зміни глобального, так що повністю. Ми будемо мати якісь певні аномалії, да, такі, от які не ну не притаманні тим або іншим регіонам і так далі, навіть в Україні змінюється клімат, враховуючи бойові дії, кліматичні штуки, де у нас там зсуваються, де тепер у нас цілком ймовірний торнадо, хоча раніше вони не були ймовірні. Ну тобто, і це наслідки багатьох факторів. Ну, от, ну, і половина цих факторів: це ми з вами. Гей, Хе от, якось так. Ну, враховуючи те, що я дивилася ці питання, мене вантажі питання Сум, Харкова і Донецького напрямку. Частково Запоріжжя, але, скоріше за все, вони з того, що випадало, більше все-таки зроблять ухил на Донецький напрямок. От між Херсон, Запоріжжя-Донецький, вони будуть обирати Донецький. У них не ну, правда, як би вони не жали, у них на певному етапі не вистачає ресурсів для того, щоб жати всю лінію фронту. Вони зараз. Вкидають ресурс в Сумський напрямок, тому що вони хочуть його продавити, типу буферна зона. Там вони будуть мати, е, на жаль, частковий успіх і, скоріше за все, здатні дійти до якоїсь певної точки, в мене випадало, але не закріпитися на ній і відкотитися трохи назад. Тобто, це буде дуже нагадувати харківський напрямок. От як вони дійшли до е, липців, да, туди провалили майже до циркунів. Потім хлопці їх відбили і зажали там от на напрямку Липці глибоке. Харківському напрямку проблема у нас в Овчанськ і Купінськ, Там серйозна прям така. Такий атачний кулак у ворога, воно прям ну серйозно. І вони намагаються шевелити казачку і вони намагаються пробувати липці глибоке, але знаходяться там не найкращі вигідніші позиції. Там і нашим супер важко, але і їм там ніфіга не легко, тому там своя ну коротше свої проблеми. Коли я кажу, наголошую знову для глядачів, що коли я кажу про харківський напрямок, я зразу говорю і про шматок Луганського, який там залишився, тому що вони ну, зв'язані буквально, я їх майже не розділяю, тому що воно як спільна лінія фронту. В тому напрямку, отже, це стосується і луганського напрямку, і наступів з боку Луганська у бік саме там Харківської області на Донецькому напрямку вони будуть жати і жати вони будуть суттєво. І випадає, що можливо вони навіть будуть задіювати частину. Дніпропетровської області, саме для того, щоб натиснути більше на Донецький напрямок, і там можуть мати частковий успіх. А, на запорізькому напрямку зараз важко, але ситуація виглядає як те, де от в точці в одній точці відбувається велика кількість бойових дій тобто є зупинка, і от а, там поки активності будуть, але я ж кажу, не вистачає ресурсу, щоб ударний кулак направлювати всюди і скрізь доводиться обирати. І Херсонський напрямок він виглядає ну, приблизно так само, як він виглядав весь цей час. Тобто, десь ми маємо часткові успіхи, десь ворог знає, якісь точки має часткові успіхи, щоб прям серйозне просування поки мене не випадало, як би да, по Херсонському напрямку, саме якихось там суттєвих прям просувань. Ну, давайте так. Це не перший раз, коли, з, коли надається наказ і виділяються гроші на закупівлю оборонного обладнання якоюсь внутрішньою спецсурою для того, щоб не сталося всередині країни рицаря мечів і сили, це не перший прецедент. Давайте відверто і чесно глядачі це розуміють. М Є певні напруження. Давайте ми так знаєте, дуже м'яко просто скажемо: є певні напруження в суспільстві, певні напруження, які можуть доконати суспільство до більш радикальних дій. І всі це розуміють. І суспільство, і влада це розуміє. А для влади треба перестраховуватися. Але проблема полягає в тому, що. Захисна амуніція для представників певних служб, які мають потенційно стримувати мітинги, вона би добре б працювала проти громадянського неозброєного населення, а проти озброєного не громадянського населення, у якого не менше питань, ніж у невійськового суспільства тилового, якби це не дуже Ефективна річ, давайте так ну трошки до сраки певні моменти, тому що воно так не працює, і за це є переживання у влади, тому такі тендери періодично будуть вспливати. Вони будуть спливати, тому що є певні апасіння у деяких персоналі за своє життя, буття і за те, що чайничок, який у нас зараз з вами кипить, може докипити геть вообще ну зовсім може з кінцями, от звідти з'являються такі тендери. Ніхто не прихильний до України то все чос, то все чос. З приводу відновлення потенційного відновлення міст ми отримаємо сімку Пентакли від Сербії набагато менше, ніж було красиво нам залито у вуха. Набагато менше. Набагато менше мотив, цікавий мотив. Цікавий мотив. Ніхто не відійшов від РФ, Україну розглядають як потенційну або інвестицію, або в грошовому еквіваленті, або сербські гроші залежать від питань відношення до України якихось таких от дій в бік України і заяв у бік, підтримуючи України по шість жезлів, по переможній позиції і так далі. Тобто давайте коротко, все заради бабла. А в різному його еквіваленті, а не від великої любові до нас. Це було насправді очевидно, але раптом. А раптом, так. Да. А вдруг, вдруг... сні зашло це озарення, знаєте, як ото а, в, цих, в католицьких церквах, да, храмах. А, алілуя, і світ сні зайшов. Ні, чуда не, не відбулося.